Німецька політика – це складний танок компромісів, домовленостей та поступок. Навіть якщо вдається утворити правлячу більшість та сформувати уряд, союзники продовжують між собою конкурувати, тому що підготовка до наступних виборів починається відразу після завершення попередніх. То й не дивно, що коаліційні уряди час від часу розпадаються. Власне, це і сталося в Німеччині минулого тижня. Канцлер соціал-демократ Олаф Шольц звільнив з посади міністра фінансів Крістіана Лінднера, представника вільних демократів у коаліційному кабінеті. У відповідь два з трьох однопартійців Лінднера в уряді подали у відставку. Але через що розпалась коаліція? Чому Олаф Шольц звільнив свого ключового міністра? Причина – гроші. Зараз Німеччина переживає дуже складні часи. Економіка падає, ціни ростуть, кризи на енергетичному та житловому ринках, занепад інфраструктури, низькі темпи модернізації, проблеми через потік мігрантів та ще й жалюгідний стан обороноздатності країни на тлі війн в Україні, на Близькому Сході та зростання терористичних загроз. Тому найбагатшій економіці Європи потрібні гроші. Багато грошей. Власне, суперечки між Шольцом і Лінднером через гроші і привели до звільнення останнього та розпаду коаліції. Це сталося шостого листопада під час засідання уряду. Шольц запропонував взяти в кредит п'ятнадцять мільярдів євро, щоб покрити бюджетні витрати. З них три мільярди виділити на допомогу Україні. На що Лінднер запропонував замість грошей передати Україні ракети «Таурус», про що Київ просить вже давно. Після цього канцлер звільнив міністра фінансів. Тауруси та підтримка України були лише останньою краплею, яка переповнила чашу коаліційних чвар. Протиріччя ж значно глибші. Соціал-демократи на чолі з Шольцом та Зелені хочуть оживити німецьку економіку за рахунок модернізації інфраструктури, прискореного переходу на відновлювальну енергетику та стимулювання промисловості. Про Україну теж не забули, однак оплатити всі ці трати хотіли за рахунок кредитів. Вільні ж демократи на чолі з Крістіаном Лінднером категорично проти нових позик. Вони натомість пропонують знизити податки, скоротити соціальні витрати та поки не витрачати гроші на зелений перехід. Напруга дійшла до того, що стриманий Шольц публічно назвав Лінднера егоїстом та безвідповідальним керівником. Що ж далі? Олаф Шольц продовжує керувати німецьким урядом. На вакантні місця він поставить нових міністрів. Але тепер він не має більшості у Бундестазі для прийняття важливих рішень. Канцлер погодився до Різдва поставити на голосування питання про вотум довіри уряду та призначити дату дострокових виборів.
І отут саме головне. Популярність як соціал-демократів Шольца, так і інших партій коаліції невпинно падає. Натомість росте коло прихильників праворадикальної партії «Альтернатива для Німеччини», яка стабільно в опитуваннях займає друге місце, а також ліворадикального альянсу Сари Вагенкнехт. Обидві політичні сили хочуть замиритися з Росією і виступають проти підтримки України. Крім того, любителів простих рішень складних задач може надихнути вражаюча перемога на президентських виборах у С Ш А Дональда Трампа. На щастя, поки що більшість німецьких політиків усвідомлюють, якщо програє Україна, то значно зростуть ризики для самої Німеччини, і витрати на оборону збільшаться в рази у порівнянні з тією допомогою, яку отримує Київ зараз. Однак для багатьох простих людей питання потенційної російської загрози доволі далеке і туманне, а от ціни на продукти, послуги та комуналку – вони тут і зараз. Це зоряний час для популістів, які пообіцяють виборцям будь-які щедроти, аби дорватися до влади. Німеччина – ключовий союзник України у війні проти Росії. Вона на другому місці після С Ш А за обсягом наданої допомоги. І для нас критично важливо, щоб Німеччина продовжила допомагати Україні і таким чином допомогла собі. Колись президент С Ш А Джон Кеннеді під час інавгураційної промови сказав: «Не питайте, що країна може зробити для вас, натомість, що ви можете зробити для країни». На думку економіста Марселя Фратшера, настав час, коли німці мають поставити перед собою те саме запитання. А від себе додам, українці, між іншим, теж. Особливо ті, які чомусь вважають, що війна якимось чином їх омине. Ото таке.